Історична зустріч у Стамбулі, яка може змінити хід війни. Переговори між країною та Росією обіцяли стати вирішальними, але про що насправді домовилися? Путін збирається поступатися, чи це чергова пастка, відкрите за лаштунками розмов, які сколихнули світ. З одночасними подіями в трьох містах Туреччини, коли Росія починає новий військовий наступ. Винищувач перехоплюється в повітряному просторі Естонії, на російських вулицях спалахують протести, а міжнародна спільнота мобілізується. Чи нарешті кримінальний суд засудить Путіна? Відповідь криється в деталях цього дипломатичного протистояння, яке викрило справжні наміри Москви, що мало стати кроком до миру в Стамбулі, обернулося гучним фіаско, але чи очікував хтось іншого результату? Президент країни вже перебуває в Туреччині, в Анкарі разом із ще лише одним главою держави Реджепом Тайїпом Ердоганом. І Трамп, ні Путін не з'явилися. Відсутність говорить більше, ніж будь-яка мова. Володимир Зеленський не приховував свого розчарування російською делегацією, яка була явно імпровізованою. Того, що я спостерігаю, рівень представників Москви схожий більше на вчену, аніж на серйозні переговори. Треба розуміти, в чому полягають їхні реальні обов'язки та чи є у них автономія для прийняття рішень. Відповідь Кремля не змусила себе чекати. Притаманною і іронією прес-секретар Марія Захарова відповіла на критику, то кого називає фальшивою. Поки Зеленський зустрічається з Ердоганом, команди обох країн готуються до паралельних дискусій, але з кардинально протилежними підходами. А даними джерел, єдиним пунктом порядку денного буде тимчасове денне припинення вогню і чого, що насправді вирішує конфлікт. Водночас Зеленський гарантує, що його команда готова йти далі, а делегація високого рівня, до складу якої входять представники Міністерства закордонних справ, Збройних сил, розвідувальних служб і мої особисті радники. І тут, щоб шукати чесного та тривалого миру, а не лише фасадної угоди. Моменту запізнілого оголошення складу делегації Кремль уже дав зрозуміти, що не має наміру поступатися. Путін знову вчинив брудно замість того, щоб з'явитися особисто, він направив команду другої лінії на чолі з Володимиром Мединським, тим самим, хто у році вів переговори, які ні до чого не привели. Його боку такі фігури, як Конин, відомий своєю доброю волею покинути їв, та інші імена без політичної ваги. Браза не лише для країни, а й для Трампа, який навіть сигналізував про готовність бути посередником у діалозі. Генеральний секретар Марк Рютте не сумнівався. Аналізуючи маневр, очевидно, що Росія направила делегацію низького рівня без реальних повноважень. Всі знають, що м'яч на їхньому боці. Країна хоче терміново вести переговори. І завдяки підтримці, особливо адміністрації Трампа, тупик було подолано. Тепер наступний крок залежить від Росії. Тим часом Енат Осі наполягає на тому, щоб назвати зустріч продовженням діалогу, який почався 3 роки тому. Тобто ті самі кричущі вимоги: примусовий нейтралітет країни, демілітаризація, визнання російської мови державною, вето на вступ до західного блоку та скасування всіх санкцій. А те, що призвело до провалу переговорів у році, коли Москва висунула неприйнятний ультиматум здача ЄВА. Через 3 роки Кремль повторює той же сценарій із тими ж акторами. Різниця: Зеленський дотримав слова і був присутній. Путін ні. Трамп, який навіть розглядав можливість особистої зустрічі з російським лідером після відмови Москви, самовідкликався. Цього не очікував, зізнався колишній американський президент. Тому він пішов, якщо я не пішов, міг піти, але не планував. Я сказав, думаю, і він не піде, якщо я не піду. Рештою я все зрозумів. Результат. Стіл переговорів порожній від лідерів, де країні довелося протистояти сценічній грі Кремля наодинці. А думку політолога Антона Учухідзе, українська дипломатія вийшла переможцем у цьому раунді і разом зі своїми союзниками викрили тих, хто справді не поважає міжнародне право. І з стратегічної точки зору Україна має до вона показала світові, що Росія не прагне миру, вона лише нав'язує свої умови. Тепер санкції посиляться, ціна на нафту впаде, потік газу зброї в країну, особливо з новою американською адміністрацією, прискориться. Російський аналітик Володимир Астухов додає, шанси на мирну угоду різко впали після того, як Москва вкотре дала зрозуміти, що не відмовиться від своїх абсурдних вимог, але світ спостерігає за цим дипломатичним театром. Одне можна сказати напевно: війна вирішуватиметься не за столом переговорів, а на полі бою і на здатності країни протистояти. За підтримки Заходу нахабству режиму, яке навіть не має сміливості сісти за стіл. Переговорний список Путіна – це не просто дипломатичний фарс, це оголошення війни під виглядом театру. Коли Кремль оголошує про свою делегацію, він посилає не переговірників, а вісників уже написаного речення. Росія не відступить, не поступиться, не піде на діалог, а підтвердження того, що Москва віддає перевагу руйнуванню перед дипломатією, насильству перед чеснотою миру. Як завжди, провина падає на Зеленського, людину, яка наважується вимагати, щоб диктатор, який загруз у власних маніях величі, з'явився особисто, щоб відповісти за скоєні ним злочини. Жалюгідна людина, каже Лавров, міністр закордонних справ режиму, який відмовляється сісти за стіл, але не вагаючись бомбить лікарні. Іронія настільки густа, що аж душить, поки Росія звинувачує країну в непримиреності. Це танки Путіна наступають, це його бомби падають на мирних жителів, це його армія спалює цілі міста. Але, звичайно, для Кремля логіка зворотна: жертва кат, а агресор той, хто захищається. Тим часом за лаштунками геополітики відбуваються справжні рухи. Далі міністр закордонних справ країни Дмитро Кулеба зустрівся з ключовими фігурами не випадково, а щоб узгодити стратегію ЄС з Вашингтоном у той час, коли кожне слово, кожен жест можуть визначити майбутнє мільйонів. Меседж був чітким: Сполучені Штати дякують країні за її готовність до переговорів, тоді як Росія навіть не намагається приховати свою зневагу. Що робить Трамп, колишній президент, який все ще мріє про угоду з Путіним? Він заявляє з зарозумілістю людини, яка вважає, що світ обертається навколо нього, що нічого не станеться, поки він сам не сяде за стіл. І би війна була реаліті-шоу, що чекає на наступний епізод, ніби життя забирали не зараз, але реальність не чекає ні на Трампа, ні на Улу, чий літак провів 4 години в аеропорту Внуково, чекаючи на Путіна, якому навіть не вистачило пристойності з'явитися.
Бразильський президент, один із останніх, хто наполягав на нейтралітеті, який пахне співучастю, був принижений на російській землі. Жодного рукостискання, жодного фото, жодного жесту, окрім холодного телефонного дзвінка, розрахованого на мінімальну кількість. Вони говорили по телефону під час технічної зупинки. Жалюгідний ефемізм дипломатичної образи. Лула, який уже піддався наративу Кремля, звинувативши обидві сторони, отримав свою винагороду: презирство тирана, якому більше не потрібні союзники, а лише жертви. Зараз, а тепер навіть останні прихильники Путіна починають розуміти неможливе посередництво з людиною, яка розуміє лише мову сили. Поки дипломатія руйнується, війна продовжується, троє загиблих у Умах і 10 дронів, які пролетіли над країною за одну ніч, 5 нападів за кілька годин. Що робить Кремль? Ядкою та анонсує завоювання сіл як трофей, а п'яні від власної пропаганди російські генерали поспішають оголосити про початок літнього наступу, наче країна не чинила опір більше 2 років, наче зима не була бійною для путінських військ. Перспектив перемир'я немає, визнає чиновник у Харкові. Чому б, коли ваш план полягає в тому, щоб виснажити ворога, коли ваша стратегія полягає в тому, щоб розтягнути переговори, поки Захід не втратить терпіння, коли ваша мета – змусити угоду, яка є не миром, а капітуляцією, тоді ніби хаосу в країні було недостатньо. Росія робить ще один крок у своїй ескалації провокацій, вона порушує повітряний простір Естонії. Винищувач без плану польоту, без зв'язку, без будь-якої поваги до міжнародних правил входить на територію, щоб захистити танкер, пов'язаний з флотом привидом Кремля. Естонці намагаються перехопити. Поляки посилають свої Росія і США завжди. Тому що для Путіна кордони лише пропозиції, чужий суверенітет – неважлива деталь, а не що інше, як перешкода, яку потрібно перевіряти і провокувати, поки хтось від втоми, від страху, від прорахунку не відступить. Але є одна деталь, про яку Кремль, схоже, забув: історія невблаганна. Тепер Європа вперше робить крок до того, щоб справедливість не була просто пустим словом. А Європа схвалила створення спеціального суду з агресії проти країни, механізму, який не обмежуватиметься судом над генералами нижчого рангу, а зможе нарешті притягнути Путіна, Олегу Лаврова та все керівництво режиму до відповідальності за їхні злочини. Вже не абстрактна загроза, а постійний процес. На відміну від Міжнародного кримінального суду, цей суд зможе судити найбільший злочин – саму війну. Декларація була підписана у Львові, місті, яке вже добре усвідомлює ціну російської окупації, спостерігають збоку, але заперечень немає, тому що в глибині душі навіть Вашингтон знає: деякі злочини настільки жахливі, що не можуть залишитися безкарними. Оскільки воєнна машина Путіна продовжує крутитися в країні, у Алті скрізь, де вона може посіяти хаос, залишається одне питання: як довго світ це терпітиме?
Оки стратегічне терпіння путатимуть зі слабкістю, оки заклики до діалогу будуть використовуватися як виправдання для бездіяльності. Росія воює не тільки з країною, воно воює з міжнародним порядком, воно воює з ідеєю, що кордони мають значення, що життя має значення, що правда має значення. В цей момент кожна секунда вагань – це ще секунда для того, щоб Путін відпрацював свою тактику, випробував зброю і підготував наступний переворот. Питання не в тому, чи зупиниться він, хто змусить його зупинитися. Поки Європа бореться між ваганнями та нагальністю, відкривається ще один етап у цій дикій війні – шпигунство як зброя масового знищення. А вже не тільки танки та ракети, які перетинають кордони, але й безпілотники, які вдираються в небо, і агенти під прикриттям підривають альянси. Останній скандал вибуховий. За даними, угорська армія відкрила вогонь по українському безпілотнику, який увійшов у і повітряний простір. У Будапешті підозрюють, що цей пристрій використовувався спецслужбами Києва для розвідувальних місій. Це не поодинокий випадок, а ще одна сторінка багатомісячної тіньової війни. Пам'ятаєте угорців, заарештованих в країні за звинуваченням у шпигунстві, як бути з українцями, депортованими з Угорщини за такими ж звинуваченнями? Не випадковості. Фігури на дошці, де і Будапешт пересувають невидимих пішаків, а світ вдає, що не бачить. Тепер після пострілів у безпілотний літальний апарат дипломатична шарада розпадається. А вже не дурниця розвитку є тригером відкритого конфлікту між двома ймовірними союзниками по. Поки Європа обговорює санкції проти Осі, Угорщина Орбана грає з вогнем, заграючи з Москвою та негласно саботуючи єдність, а ходове насильство не обмежується кордонами. Самі осі хаос поширюється як вірус. На ніч в Ордоні і в ніч на Сетіат автомика перетворюється на арену війни. Чоловік виходить із автомобіля, відкриває вогонь із автомата калібру, того самого, що використовується на полях битв, і за лічені секунди вбиває та отримує поранення. Влада знаходить десятки випадків на землі, автомобіль стрілків покинутий і спалений у полі, без арештів, без пояснень. Тільки спрацював план переслідування. Перекрито дороги і перевернута ціла республіка. Оце було розрахунок між фракціями. Знака того, що війна в країні заражає російські вулиці, влада мовчить. Громадяни тремтять, картина повторюється. У Орелі п'яний солдат на смерть застрелив людину в барі, а потім у відчайдушній втечі стріляв у поліцейських. Це незвичайний злочин, це ознака країни, що перебуває в колапсі, де бойова зброя циркулює як валюта, а закон став жартом. Тим часом на іншому кінці світу гроші говорять голосніше, ніж кулі. Дональд Трамп, майстер мільярдних угод, уклав у осі найбільшу в історії угоду контракти з Катаром на трильйон доларів, енергетика, технології, літаки. Для авіакомпаній у пакеті вартістю лише мільярдів літаків. Америка більше не експортує демократію як бомбу. Вона продає владу, вплив і залежність. Іран, задушений санкціями, схиляється. За даними, Тегеран готовий підписати нову ядерну угоду з Трампом в обмін на припинення економічного удушення. Дипломатія нафтодолару перемогла. Раз не все є перемогами для магната.
Голлівуд оголосив війну, а сцені Каннського кінофестивалю з увімкненими камерами по всьому світу Роберт Ейро завдав явного удару. Це була не просто критика, це був наклеп на авторитаризм, замаскований під політику. Трамп, людина, яка проголосила себе головним цензором американської культури, хоче обкласти податком усі фільми, вироблені за межами. Творчість безцінна, але це уряд вважає, що може виставити її на продаж, сказав Ейро разом із Леонардо Ді Капріо під оплески глядачів, які зрозуміли, справа не в кіно, а у свободі. Голлівуд проти Білого дому – битва, яка визначає, хто контролює наратив. Вперше за багато років артисти не просто спостерігають, вони воюють від у вогні. Але залишається питання, як довго ми будемо вдавати, що це нормально. Довго ми будемо миритися з тим, що шпигунські дрони літають над країнами-союзниками, що п'яні солдати вбивають мирних жителів на вулицях, що диктатори домовляються про безкарність за мільярди доларів. Історія не прощає тих, хто мовчить. В цю саму мить мовчання є співучастю, ми не можемо дозволити собі просто спостерігати, а став час діяти.